Цілу мережу дипломатичних установ планують створити в Україні. Наразі почесне консульство Італійської Республіки відкрили у Дніпрі.
Eh, per me è un grande onore e piacere poter presenziare oggi all'inaugurazione della apertura ufficiale della sede del consolato onorario italiano Dnipro, alla presenza delle autorità locali.
Для мене велика честь відвідати Дніпропетровщину і бути на відкритті почесного консульства. Загалом у нас є мета створити мережу таких дипломатичних установ по всій Україні. Зазначу, що Італія підтримує вашу державу у боротьбі проти ворога, а ще виступає за вступ до Є С.
Saluto in particolare il vice eh, governatore Boyok e il sindaco Filatov.
Для нас, як і для українців, надзвичайно важливі демократичні цінності.
Уряд Італії незмінно підтримує Україну в часи війни. В той час обласна влада завжди готова до співробітництва з іноземними партнерами, запевняє Володимир Орлов.
Сьогодні спілкувалися з паном послом. Він зацікавлений в багатьох і проєктах відновлення, інфраструктурних проєктах, і в напрямку космічної галузі. Вони розуміють, що Дніпропетровщина – це потужний хаб, потужний центр, прифронтова область ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Під час зустрічі партнери зазначили, відправлять для шкіл регіону півсотні автобусів. Повідомили й про те, що в Італії є потужні центри з протезування. Їх досвід буде корисним для фахівців області, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оксана Ващенко, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.